Вітаю вас на каналі «Ландшафтний джем» і з великим задоволенням запрошую на ефектне шоу під назвою «Майбутнє флористики» від майстра міжнародного рівня Роберта Бартолена. Це шоу він презентував публіці на сцені чемпіонату Європи з флористики у польському місті Катовіце.
Hello everybody. Uh,
Скажу одразу, це не просто майстер-клас, на якому флорист ділиться секретами свого мистецтва. Це динамічна мультимедійна вистава, адже Роберт вважає, що в наш час новітніх технологій флористика також трансформується і її кордони значно розширюються.
Pokażę Państwu, jak one wyglądają po przeciągnięciu.
Працюючи над дизайном, для підсилення сприйняття ідеї автор має можливість застосувати в інсталяції і певний відеоряд, і музичний супровід, а також світлове оформлення та інші прийоми, щоб збудити якомога більше органів чуття глядача. Шоу відкриває ефектний букет на каркасі. З одного боку, каркаси у флористиці не новинка. Однак зараз, коли ми невпинно рухаємось в еконапрямку, каркасні основи для композиції мають бути з органіки. Наприклад, сухих гілок, як плаский каркас для цього букета. Зазвичай раніше, коли композиції своє вже відпрацювали, їх ніхто не розбирав на органічні та штучні відходи, все скопом летіло у смітник. І тут виникав конфлікт. Флористика, покликана нести красу в наше життя і оспівувати природу, мимоволі її губила. Тоді як каркаси з органічних матеріалів чудово компостуються разом з рештками букета. Щодо стилю цієї композиції, вона має чітку форму напівсфери, щільної і водночас дуже легкої та ажурної. Такого ефекту Роберт досяг за рахунок розстановки рослини-наповнювача крокосмії на різній висоті. Композиція спокійна, монохромна, зібрана з різних сортів клематису від оксамитово-фіолетового до ніжно-бузкового відтінку. Квіти темнішого кольору всередині конструкції, світліші назовні.
It starting to be very popular as an art in not only like floristic,
Наступна композиція виконана у стилі бохо, дуже популярному у світі моди та дизайну, і у флористиці, як ми бачимо, також.
Unikać tego stylu, tylko implementować od razu. Tendency uh, it also influences the
Саме слово бохо пішло від слова богема, яким свого часу називали творчих людей та інтелігентів, що не мали стабільного матеріального статку, були натурами волелюбними і ставилися до життя
Uh, it shows also a new young way, way.
Preto sa rastlinného materiálu.
безтурботно. У перекладі з французької слово «богема» означає «циганщина», а в
Uh, in the Tutaj
Veľmi často sa
одному із джерел я навіть натрапила на таку думку, що стиль
through the whole year the same top quality actually.
je latyrus.
бохо можна охарактеризувати однією фразою «ай не-не, ай не-не».
Also, a beautiful flower I'm inserting right now is
Щоправда, нині його намагаються дещо класифікувати – бохо-шик, бохо-хіппі, бохо-рустикальний та інші.
Áno, je to, je to od pestovateľa. Sú to, uh, sú to, pre mňa je to a, použ-
І це не дивно, адже він неосяжний, сміливо поєднує
a používam ich hlavne.
Dostajemy rzeczy zespół pytania na mediach socjalnych.
абсолютно різні речі, і у ньому може бути все і одразу – вінтаж, етнічні мотиви, елементи розкоші і копійчані деталі. До того ж, в одному дизайні можуть гармонійно уживатися елементи різних культур. Це завжди пошук, експеримент, буяння кольорів та фактур. І взагалі, бохо – це не просто стиль, а цілий світогляд, в основі якого лежить концепція пацифізму.
Orchideje sú nechané s koreňmi.
Uh, I left orchids with roots.
Зовсім інші відчуття викликає наступний букет – витончена гармонія, в якій
A tieto orchideje sú priväzované na kytica, ktorá je tvorená z listov orchideí,
The impression of this uh, bouquet uh, is that this is very natural.
усі елементи підтримують ідею природної досконалості рослин. Спокійна кольорова гамма, напівпрозора структура, легка форма.
Uh, orchidee są przywiązywane do uh, drewnianych uh, i pozostawiłem uh, przy nich
Букет буквально випромінює романтичний настрій. Для цієї композиції Роберт використав різні сорти орхідей.
ktoré postupne puchnú, aby stále tvorili dekoratívny charakter.
Крім того, кілька рослин він залишив із корінням, випустивши його на поверхню вази. В таких букетах одні квіти поступово розквітатимуть, інші будуть в'янути. І спостерігати за цим процесом – це теж елемент естетичного задоволення, його філософська складова. Адже дозволяє зрозуміти саму суть природи з її невпинним рухом, зміною станів та сезонів.
Lebo keď chce človek pochopiť prírodu, tak musí pochopiť aj smrť rastlín.
Окремо увагу публіки Роберт звернув на вази.
design.
Розмірковуючи над дизайном букета, треба підбирати і відповідний стиль ємності, адже це важливий елемент усієї композиції, і букет разом з вазою мають сприйматися як єдине ціле.
Každú kyticu, ktorú tu rozkvitajú a odumierajú samozrejme.
To podejście jest troszkę inne, różni się.
Наступна композиція – це масштабна вежа з хризантем та клематисів. За основу взято флористичну оазу, на яку шар за шаром розміщені квіти. Найкоротші стебла у квітів першого шару, з кожним наступним довжина збільшується.
All construction is
Насамкінець композицію довершують витончені клематиси на довгих стеблах. Такий принцип розташування рослин додає композиції глибини і легкості і є одним з улюблених прийомів флористів.
I delivered the orchids uh, to all of my
На завершення майстер прокоментував інтер'єрні інсталяції з орхідеями та екзотичними рослинами.
Sú do nej umiestnené orchideje.
and dominant dominant element, top quality.
В основі композицій скульптурні елементи, виконані з різноманітних природних
A mal som tú česť uh, plody zo slnečnici.
Uh, for these who follow me uh, on my team, uh, uh, of of bucket of
матеріалів. Зокрема, тут використані мініатюрні морські мушлі. Такі об'єкти він вважає переходом від комерційної флористики до художньої. Крім того, ці інсталяції можуть бути багатофункціональними, наприклад, відігравати роль декоративного світильника.
Plody Vymyslený celý systém Komerčných aranžmánov až po
Сучасні технології дозволяють флористам використовувати в проєктах відео, аудіо, розширяти межі традиційних прийомів і, головне, експериментувати та знаходити нові форми втілення своїх ідей.
We have seashells that are uh, dyed also uh, to the uh, but also land.
І все ж варто завжди пам'ятати, вважає Роберт, що головні герої навіть
ako je veľmi dôležité nechať
Design and creativity.
найсміливіших рішень флориста – це рослини.
v, s rastlinou
Під завісу, коли у залі вимкнуло світло, на глядачів чекав сюрприз.
I would like you to ask you to turn off the light.
Окремі елементи інсталяції на сцені засвітилися неоновими фарбами, як і сценічне вбрання майстра, який переконаний, флористика не повинна стояти на місці,
ako inovatívnu a budeme ju stále
A teraz w imieniu organizatora Stowarzyszenia Florystów Polski serdecznie dziękujemy za pokaz.
в постійному розвитку, пошуках нових форм і художніх засобів її майбутнє.
You'll have some new. Thank you for this beautiful show. Big applause, guys, big applause.